Ця закарпатська грибна юшка є майже автентичною, але я вніс до неї свої невеличкі доповнення, які, на мій погляд, роблять її смак більш виразним та насиченим. Складіть 50 грамів сухих білих грибів у миску і залийте половиною літра окропу. Накрийте і відставте в сторону. Відріжте зайве від пари листків цибулі порею, щоб вона влізла в кастрюлю. Таким же чином обріжте стебло селери і розріжте його на дві частини вздовж. Покладіть селеру всередину листа порею, туди ж додайте лавровий лист, петрушку і кріп, накрийте другим листом порею і перемотайте мотузкою. Очистіть моркву, цибулю і часник. Моркву наріжте дрібними кубиками, якщо ліньки, натріть на крупній терці, але кубиками мені подобається більше. Цибулю також нарізаємо дрібними кубиками, часник дрібно порубайте. Відкиньте гриби на друшляк, настій збережіть. Наріжте гриби дрібними кубиками. Покладіть нарізані гриби в кастрюлю, додайте заготовлений порей, я також додаю залишок моркви. Залийте 2,5 літрами води і поставте на вогонь. Доведіть до кипіння, готуйте близько 10 хвилин або до готовності картоплі, якщо додавали. У цей час у глибокій пательні я використовую вок. Розігрійте 40 грамів вершкового масла і обсмажуйте цибулю з морквою близько 5 хвилин до м'якості. Наприкінці не забудьте, як я, додати часник і готуйте його близько 45 секунд, помішуючи. Посуньте овочі в сторону та додайте решту вершкового масла. Розтопіть. Додайте борошно і перемішайте з маслом. Потім перемішайте весь вміст сковороди і готуйте, помішуючи пару хвилин.
Додайте 300 г сметани за 2-3 прийоми, щоразу добре перемішуючи. Доведіть до однорідності і влийте грибний настій, також за 2-3 прийоми. Посоліть кількома дрібками солі, перемішайте, доведіть до легкого кипіння і зніміть з вогню. Коли основний бульйон провариться 15-20 хвилин, видаліть із нього порей і моркву. Влийте заправку і перемішайте все разом. Спробуйте та посоліть за смаком. Коли юшка закипить, вона готова. Знімайте з вогню і подавайте.